Доброго ранку, знаходжусь біля нового ЦУМу. Бачите, він звідси такий виглядає, як якісь каземати з тильної сторони. Ось така архітектура совєтського періоду. Ось це така вже небо в хмарах. Вже нарешті похолодало. Нарешті чи на... Бо то вже жара задовбала, чесно кажучи. Львів, ранок. Ось така перехрестя княгині Ольги Володимира Великого. Цей славнозвісний новий ЦУМ. Архітектура типова. От якийсь вже був Ашан, зараз вже якась Аврора. Чим годують людей, це вже один Бог знає. Купити неможливо. От нині рано зайшов після охорони, щось купити, неможливо нічого купити. Все впаковано і все воно ні, ну от, е, то дорого, а то, ну, сирок взяв плавлений, зробив лише з нього канапку і все. От ще такий перекус. Ну, ковбаса брати за майже сто п'ятдесят гривень, триста грам, о, сто п'ятдесят грам. Капець. Нормальний. А, це такі діла. Ось ЦУМ. Бачите, вже погода псується. То вон трамвай трійка поїхав. Тут знаходиться, як то його, ще якась магазин Фокстрот.
Також взагалі, ну, торгівля — це взагалі унікальне явище в Україні. В Росії, в цих всіх не, недорозвинутих країнах. Як так закуповувати китайське і перепродувати? І то, і то гірше китайське, не ліпше. Це ж ганьба, приниження нації. І це ніхто не бачить. Це нікого не цікавить. Ніякої гідності, нічого. Це гроші, так само дивлячись на того Трампа, дивуюся, де той діду дожив до цих років. І якщо Америка виховує таких президентів, ну то вибачте мені, що ми дивувалися з нашого президента Зеленського. Це абсурди якісь. Ось такі справи. Ну, от бачите, назвали його торговий центр Львів. Ну, тут таке. Не є він дуже такий популярний. Щоб так тут а, було гля... е, покупців, ну, всі хочуть на китайському заробити, а народу вже дурити багато немає. Тому хто виживає, хто як. Це вулиця Княгині Ольги, міст. Там вон той розворот. Цей сум звідси. Так що нам ніхто мене не почув і зараз не чує, що єдиний наш порятунок — це політична боротьба. Без неї це не нація, це не народ, це просто збіговисько. Хто хит, більш хитрожопий, той і пристосувався. І все. Ні, це не те, що там от я дійсно там адаптований до цього життя, я дійсно маю якусь крихту там совісті, справедливості, і я добиваюся чогось. Як Тобто немає з цього близько навіть. То про який ринок можна говорити? Перепродаж китайського — це є ринок. А вся фактично економіка побудована на китайській, вся наша економіка на китайській перепродажі китайського товару. Все, вся майже економіка побудована. То це що це за ринок? Це ринок збуту китайських товарів. Все. А коли в нас буде дійсно ринок і початок виробництва свого, тоді будемо говорити. Ну, от бачите, це кільце, там трамвай поїхав, кільце, там княгині Ольги, то є Володимира Великого. Ну, такі справи. Розумієте? Так ми можемо в цьому стані не, не, не зрозуміло якого недорозвинутого стану. Ми, ми ж не зможемо нічого зробити з цим. Ну, бачите, тут от базар такий десь теж інколи тут приторговував, але я своїм мучився, не з китайським. Тут, бачите, цей, це зупинка базар на Володимирській, Володимира Великого. Там вон океан, теж таку знесли той. І зараз за ним фактично шкодуєш.
Тут був магазин.
Шкодуєш за тим океаном. Все-таки якась була архітектура, ще хоч радянська, а зараз що? Цим вже починає тошнити від цього скла, бетону. Який сенс робити людей якимось залежними від цих всіх, ну такі, я не знаю, українських, підібрати слово побрякушек, цих всіх не, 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 непотребу різного. Тому, тому українці, от бачите, тут стихійний базар. Тому маємо думати, як нам, вон, бачите, маємо думати, як нам вирвати з цього, цього провінційного закутка, яким ми завжди були. Ось Макдональдс. Тут Макдональдс, народ десь їде. І ми, а ми збираємося вириватися. Що значить? Та ні, це так обставини склали, все це, те, це, не, це ми маємо, ну, якби, вміти заробити і все. Вміти заробити де і як. І за рахунок чого. Якщо оці в Макдональдсі, великі корпорації, то вони на, на нашому ринку що вони, чим вони зайняті? То вони нам роблять добро з тими гамбургами, чи вони нищать наше здоров'я? Також питання. За рахунок нашого здоров'я Макдональдс там інші ці розвиваються. А замість того, щоб розвивати своє українське, Можливості колосальні цим займатися в Україні. Ні, ніхто цим не хоче займатися. Ну то що ми будемо думати тоді, над якими політичними проектами і, і таке інше ми маємо подумати. От про що я говорю. Коли ми над цим задумаємося, тоді буде результат, а так, так фактично, фактично, бачите, зробили велодоріжку, тепер не, не знали, де її пустити, тепер доробляють, все дійшло через пару років, куди її пустити, цю велодоріжку. Таке буває. От, бачите, знову я вертаюся до цього кільця. От так думаємо, щоб нас не крутило в цьому хаосі, бардаку. О, бачите, знову ці Дорофєєва і пост. І пост. Ну, от, ну, Степан Гіга, Павло Зібров, це ще такі наші відомі, Пивоваров, що там, без обмежень, якийсь буде, так зрозумів, двадцять четвертого, дев'ятнадцятого, двадцять восьмого, тридцять першого. Ну, от, коротше, ми веселимося. Не переживаємо за війну. Трамп той чудик щось нам чудить. Путіна десь приб'ють, будемо надіятися. Ну і все, і все, ну, на все добре. Будьте здорові.